Історія бійця, якого поранили на фронті, та дорослі запитання від шестикласників. У дитячій обласній бібліотеці учні першої черкаської гімназії зустрілися з військовим. Він розповів про те, як зустрів перший день війни, як дістав поранення та що потрібно робити, щоб знайти себе у житті. Організатори ж події поділилися, навіщо це потрібно знати молодому поколінню.
Стенди із дитячими виданнями, яскраві та патріотичні картини на стінах і абсолютна тиша. За кілька хвилин зала наповниться шестикласниками, і бібліотечна атмосфера трішки зміниться. Ажіотаж виправданий тим, що на зустріч із дітьми запросили військового.
Це у нас четверта зустріч з військовим.
Діти підготують запитання, а ви захочете запитати військового про щось?
Да. Ну, звісно, хочемо. Ну, найбільше мене завжди цікавить, чим цікавилася людина в дитинстві. Саме в дитинстві, мабуть, закладаються оці основи українства, мабуть. У нас є актуальною тема миру. Ми кожного ранку з надією просинаємося і сподіваємося почути такі довгождані слова, що нарешті настала перемога.
Класний керівник каже, на зустріч із бійцем привела й свою дитину. Оскільки про захід попередила учнів заздалегідь, ті встигли підготувати подарунки для гостя та його побратимів.
Деякі дітки там спекли якісь кекси, хтось навіть казав піцу спече, але я ще їх не бачила, не знаю, чи будуть вони це презентувати. Хтось браслетики зробив, ніби оберіг. У нас дівчатка дуже талановиті, декілька є, всі талановиті, але ці написали вірші і сьогодні їх зачитають.
Все для того, щоб зробити зустріч душевною, допомогти хоч на деякий час забути про біль та жахіття, які довелося пережити захисникові на війні. Проте діалог із гостем був не дитячий. Учні запитували, чи керує він військовою технікою, де був у перший день вторгнення та що відчув, коли зазнав поранення. Гість відверто відповів на все, що цікавило присутніх.
Є питання, яка у вас зараз травма і де вона сталася з вами і чому?
Мгм. Травму я получил от пули. Вот было попадание, скорее всего, из автомата. Получил я ее на боевом задании. Вот. Скажем так, в перестрелке.
Запитали діти й про допомогу, яку передають волонтери. Все, що отримують військові з рук благодійників, має свою цінність, каже боєць.
Волонтеры обеспечивают, помогают многим. Да. Вода, теплые вещи, продукты питания. Все, что они не привезут, всего этого много, и за все это большая благодарность. Вот. Все, что привозят, за это спасибо. Там, поверь, нет такого, что это привезли, это я не хочу, это привозили на прошлой неделе, <laughs> вот, или вчера. Все можно использовать.
Наостанок військовослужбовець дає пораду, як стати розумним та вихованим.
Вы должны так же само развивать себя и физически, и умственно. То есть читайте книги. Да, задайте себе в жизни правила читать книги. Любая информация, она развивает. Чтобы не было стыдно вам, в первую очередь, за себя. Слушайте своих родителей, Вот, это залог вашего успешного будущего в дальнейшем.
Подібні зустрічі та розмови учнів із військовими про реалії російсько-української війни – це своєрідні уроки нової історії, кажуть організатори. Їх ми маємо засвоїти, щоб не повторювати помилок і нагадувати усім, що війна не десь там, а зовсім поряд.
Бо ми хочемо, щоб діти знали, що війна існує. У нас тут більш-менш мирно, а в дітей є питання. І як тільки є можливість, я з хлопцями дуже багато розмовляю, і як тільки є можливість, я бачу, що я можу запропонувати, і вони погоджуються. Це дуже приємно.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».